Коли дивився YouTube, я побачив, що вийшла нова Амнезія, і це дійсно страшна гра.
Oh my God!
Знаєте, і тоді мені стало раптом цікаво, чому це взагалі мені подобається боятися, чому я сам люблю пограти в хорори і чому це нас лякає. Здебільшого будемо говорити про ігри, але і про фільми не забудемо, хоч по моїм відчуттям жанр жахів сильно вліз зубами саме в сферу відеоігр. В них стадія страху доходить до максимуму, який сьогодні взагалі можна відчути від медіапростору. Якщо ви дивитеся фільм, де хтось біжить за своєю жертвою, то ви просто сидите і, можливо, переживаєте. Якщо ж він різко вистрибне, то ви трохи злякаєтесь, але все-таки ви спостерігач. В іграх ви, звичайно, можете покласти геймпад і дивитися в разі загрози, що буде далі, але напевно, якби все-таки ви вирішили грати і знали, чого чекати, то ви б побігли своїм персонажем, що є сили. Це вже, знаєте, інший тип жаху, тому перше питання, чому ж людям все-таки подобається боятися? Не всім, але ж ви нажали на це відео, до того ж, не будемо казати, що розробники такі милі, пушисті, що створюють ігри для малої групи людей. Звісно ж ні, ми платимо гроші, щоб нас лякали. Це прибуткова індустрія, і, думаю, головну роль тут відіграють наші людські емоції. Тобто, коли людина тоне в своїй рутині від побутовості, вона перестає відчувати себе живою, і тому найкращий безпечний спосіб відкинути адреналін собі у кров – це увімкнути хорор. Ми ніби підсвідомо розуміємо, що шкода фізична нам не загрожує, і це підкуповує, створюється досвід переживання так званого катарсису, коли ви звільняєте свої емоції. Тому так, це дуже легко і доступно, і це те, чого немає в нашому повсякденному житті, а хочеться. Через це ви вже йдете віддавати свої чесно зроблені в магазин за новою амнезією. Скрімер так часто використовується у фільмах та іграх, адже це миттєвий сплеск адреналіну глядача, який у принципі також минає так само швидко, як і настає, але знову ж таки, це не зовсім однакове почуття, як, наприклад, у психологічному хорорі, і це не означає, що в хорошому хорорі не можуть використовуватися скрімери, але якщо їх занадто багато, то поступово переляк від них вгамується. Тому, наприклад, грати в такі ігри, як FNAF або Outlast, краще короткими сесіями. До речі, про FNAF трохи пізніше поговоримо. І я хоч не переграв у сотні хорорів, але самі знакові намагався не пропускати. Дивився, що вони таке взагалі і з чим його їдять. І сьогодні, незважаючи на свій не надто великий досвід, я постарався визначити головні якості хорошого хорора. Здається, це все просто, так, але якщо розмова дійде до справи, то ось що особисто ви б вставили в свою гру? Ну, напевно, парочку скрімерів, темряву, та й більше нічого в голову й не йде, але аспектів набагато більше. Щоб люди лякалися вашої гри, ви маєте знати ось ці головні якості хороших хорорів, перший з яких є обмеженість. Якщо ваш послужний список хорорів досить великий, то ви, напевно, згадаєте з льоту десяток ігор, де вам не давали рухатися так, як би хотіли, адже коли мова заходить про open world в іграх, то там ми цінуємо свободу пересування, відсутність невидимих стін, паркур, укриття, стрибки і ось це, ось це. Все це ми любимо, але в жанрі жахів рух повинен бути обмежений, щоб гравець відчував себе незахищеним. Чим більше ви вразливі, тим більше ви сприйнятливі до страху. Саме тому головні герої більшості фільмів жахів звичайні типи. Ну тобто, подивіться на Джеймса з Silent Hill два або Аманду з Alien Isolation. Це звичайні люди. Їхній комічно малий арсенал – це все, що в них є. Тому дуже часто у хорорах працює принцип вдарив або здох. Але навіть якщо у вас у руках раптом опинився лазерний бластер, то швидше за все ви будете важити тонну, і пересування знову ж таки не ваша сильна ланка. Але давайте уявимо тепер, що Айзек Кларк пересувається не так само швидко, як Думгай. Чи змогли б ми тоді Dead Space назвати хорором? Я думаю, навряд.
Тому і Doom теж ніхто не називає хорором. У той час, як більшість ігор, які не є хорорами, намагаються підвищити ваші вміння, скіл та якісь там додавати фішки, щоб не було нудно, є приклад хоррор-гри, яка робить вас слабкіше. Це Амнезія, про яку я сьогодні багато розмовляю, адже ця гра, яка може змусити вас думати, що в ваших руках приблизно ніхуя. Єдиний скіл, який буде у вас прокачуватися тут, це вміння грати у хованки. Ну і не забуваємо про обмеженість припасів. Чим більше вас в них обмежують, тим страшніше витрачати ту саму отриману буквально через кров кулю. А якщо промахнетеся, це взагалі піздець. Хочеться перевантажитися до останньої контрольної точки. Тому так, обмеженість у всьому — це перша особливість хорошої хоррор-гри. А іноді достатньо просто помістити вас в некомфортне середовище, ізолювати вас. Ви маєте бути на самоті. Так як ми за природою своєї соціальні істоти, то нам набагато простіше, коли поруч хтось є, хто може допомогти. Нехай це не дружнє людське плече, а тупий N P C, але якось з ним не так страшно. І так, начебто, ти розумієш подумки, що якщо розробники не прописали ніяку допомогу в сценарій, то хто допоможе в бою, але все одно так спокійніше. Помічав по собі, тобто в тому ж Garry's Mod, яка зовсім не хоррор, а гра розрахована на мультиплеєр, грається досить живо, жваво і весело. А коли лишаєшся грати самий без друзів, то в тебе з'являється почуття, ніби хтось за тобою стежить. В Gmod мені ставало не по собі, коли я залишався на локації один, особливо коли ти постійно був з кимось. Це робить тебе якимось занепокоєним. Якби я створював свою хоррор-гру, де у мене б у ролі ворогів були якісь специфічні істоти, можливо, вигадані з моєї голови, але я б обов'язково запихнув би в неї те, що було б віддаленою копією цієї істоти. Тобто, щоб гравець, коли зустрів це щось, яке лише здається йому знайомим, воно мало б бути абсолютно незвіданим, ворожим і сильним. Згадайте вашу першу зустріч із буркутуном. Коли ти вперше його бачиш, він лякає до чортиків, тому що він і схожий на людину, але він одразу і сильно відрізняється. Все його тіло в шрамах, рука із лезами, але із часом ти до нього звикаєш, навіть дізнаєшся, що він не дуже обдарований на мозок, і якщо повертіти стільцем в нього перед носом, то він тебе не буде бачити і забуде. Він як золота рибка або тіктокер. Але якщо в грі з'являється новий невідомий для вас тип ворогу, з яким хуй зрозуміти, що робити, так він ще й сильний, це те, що потрібно, аби вас налякати. Ось вам здається, що зараз має бути скрімер після цього мовчання, але його не буде. Скрімери. Ну гаразд, поговоримо про обман очікувань. Непередбачуваність, мабуть, найкращий прийом у хоррорах і найкращий приклад P T. Якщо ви грали в неї, то ви знаєте, про що я. Кажу, бо не дарма, адже для тих, хто зміг її оцінити, вона, як і раніше, не залишається найстрашнішою річчю на світі. Дуже складно назвати щось, що було б взагалі страшніше P T. Я кажу навіть не тільки про ігри. P T просто трахне вас, повторюючи один і той самий коридор знову, і знову, і знову, і знову. Значить, для тих, хто не знає, я все-таки поясню. Тут ви граєте за чоловіка, який застряв в часовій петлі, в квартирі, де сталося щось жахливе. Як з'ясовується пізніше, на всю гру у вас буде лише один странний коридор та ванна кімната. Однак, як виявилося, навіть із таким мізерним оточенням можна створити щось унікальне і поістину космічно жахливе. Раз за разом, проходячи коридор, ти звикаєш до нього, але разом з тим у ньому постійно щось змінюється. Ось ви йдете коридором і бачите на стіні рамку з фотографією. Йдете далі, відчиняєте двері, але за ними той самий коридор, але рамки вже немає. А наступного разу начебто і лампа горить теж іншим кольором.
Таких дрібниць багато. У гравця в міру проходження виникає дуже багато сумнівів, але водночас змін буває настільки мало, що ви нібито під гіпнозом проходите цей коридор в черговий раз, і станом цього гіпнозу вводиться навмисно. Це не тільки повторення нескінчених потив оточення, а й звуки. Протягом усієї гри ви будете чути скрип люстри, що хитається, монотонний, постійний скрип, який вводить вас у транс. І тому скрімери тут спрацьовують особливо ефективно. Та ще одна хитрість, яка відмінно працює в грі, це цікавість за задумом. Щоб пройти гру, потрібно вирішити головоломки. Наприклад, зазирнути в цю дірку в стіні або в це віконце, ну або просто озирнутися назад. Для того, щоб пройти гру, потрібно було працювати разом на Reddit з іншими гравцями, щоб досягти божевільних реалізацій. Наприклад, в одному з етапів гри ви повинні були вимовити ім'я вголос в реальному житті у мікрофон PlayStation. І це я ще не кажу про Лізу, яка вас переслідує постійно. Запустивши гру вперше і пройшовши її до кінця, ви, мабуть, так і не розберетеся, що може від неї очікувати. Це один з найстрашніших персонажів у ігровій індустрії. Блукаючи коридором, ви в якийсь момент почуєте не тільки кроки головного героя, але й кроки Лізи за спиною. Якщо ви в навушниках, то чітко визначите, що на одній її нозі підбор, а інша боса. Але якщо наважитеся зупинитися, то почуєте її хрип прямо під вухом. Але якщо обернетесь, то нічого не побачите. Все, що назвав, це атрибути якісних психологічних хорорів, але є щось ще, і іменується воно інді-хорорами. Здебільшого це ігри побудовані лише на скрімерах і темряві, і якщо з темрявою все зрозуміло, тобто мало який хорор справляється без темряви, то ось скрімери найчастіше вони асоціюються з чимось простим і дешевим. Хоч ми вже зрозуміли, що скрімери бувають і в якісних, добротних хорорах, все-таки скрімери не викликають у нас гнітюче почуття страху, вони просто викликають рефлекторну реакцію організму на раптову небезпеку. Slenderman дванадцятого року це, звичайно, не перша гра в жанрі інді-хоррор, але саме після неї пішов шквал усього цього добра. Успіх надихнув величезну кількість інді-розробників, вони побачили, що, виявляється, невеликих ресурсів достатньо, щоб зробити успішну гру, і почали, власне, робити. Особливо заповнювалися шаблонами самого Слендера, якщо говорити м'яко, то ігри були, звичайно, лайняними. І їх було так багато, що навіть нудило, але коли масова істерія по всій цій історії вщухла, з'явився Скотт Коутон зі своєю Five Nights at Freddy's.
I hate random chance because I hate when it's
Поговоримо про FNAF. Ось так, майже через десять років, коли ця гра для багатьох стала вже частиною дитинства. Для значної кількості людей ця гра виявилася цікава в іншому плані. Не в особистому переживанні досвіду, а у лорі гри. Хоча досвід, який давала гра, все-таки лякав. Вийшла гра в чотирнадцятому році, і після релізу хайп ріс повільно, але потім вибухнув як бомба, і всі підряд почали грати в неї. І пилили по ній відоси. Хтось навіть говорив, що це найстрашніший хоррор із нині існуючих. Ага, да. Але що ж так лякало і чому ця гра отримала культовий статус? Спробую розповісти коротенько. Отже, ви граєте за охоронця в піцерії для дітей, якому належить спостерігати за чотирма роботами, щоб вони залишалися в схоронності. І тут ховається такий несподіваний твіст. Виявляється, аніматроники, ну ці роботи, проявляють активність тільки ночами, і з якоїсь причини вони хочуть дістатися до охоронця, до вас. Нам потрібно лише дожити до шостої ранку, а починається все опівночі, тобто шість годин на все про все. І якщо все-таки дозволити аніматроникам забратися до вас у кімнату, то ви помрете.
being generally nice. Oh, god damn it! Fuck!
Використання світла, камери і закривання дверей витрачатимуть заряд вашої батареї. Якщо енергія закінчиться, то двері відчиняться, світло вимкнеться, і ви програли. Єдина інструкція по геймплею, яку ви отримаєте, це дзвінки якогось хлопця, який раніше тут працював. Він нам і пояснює, що взагалі відбувається і що тут потрібно робити. І він спочатку четвертої ночі буде вбитий одним з аніматронів. Загалом, це той самий персонаж, який згідно кліше повинен відповідати на всі ваші питання, які виникли, ну а потім, щоб наростити напругу, він має ще й відкинути копита. Гра після його смерті стає трохи складнішою, але якщо ви все-таки справляєтеся і проходите всі п'ять ночей, то вам дають чек на сто двадцять баксів, ну і все. Вам здається, що ви завершили гру і... Ні, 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 ні. Це обман. Виявляється, є ще шоста ніч. Але якщо вам і цього замало, то є ще й сьома. Восьмої, на жаль, немає, але така ось нехитра гра. Здобула величезну кількість шанувальників, отримавши мільярд продовжень, фанфіків, клонів, всього такого. За один лише рік після виходу першої частини Скотт Коутон, розробник, встиг ще випустити декілька частин, поки був жар у печі. Словом, саме ось ці ось перші чотири частини фанати вважають основними. Все, що крім цих чотирьох, вже було вкрай спірно. Я так і не відповів, що ж було в цій грі такого, що вона стала ось настільки культовою. Ну, по-перше, неочевидно, тут і справді використовується багато всього того, що я озвучив раніше. Тобто, нехай гра виглядає дешево, грається тим більше, але в ній є ізоляція, в ній є обмеженість, невідомість і непередбачуваність. Шум вентилятора, аналогічно шуму гойдання люстри в P T, мав свій ефект у грі. Він був постійним, від чого комусь ця атмосфера навіть могла здаватися затишною. В гробовій тиші навряд чи було б спокійніше, а плюс, якби не вентилятор, гравця було б набагато краще чутно, як до них наближаються аніматроніки. Однак з цим приладом в їх кімнаті доводилося вслухатися. Але так, були моменти, коли він все-таки відключався. Це момент повного відключення енергії гравців, це вибивало себе, тому що до цього вони перебували, ну можна сказати, знову таки під гіпнозом. Тому ось цей вічний шум, ти від нього звикаєш. Однак після відключення електрики з лівого боку буде чути кроки Фредді. Його очі з'являться на мить разом з моторошним маршем тореадорів, потім зникне все. Гравець лишиться в повній темряві і смерть. І саме тому гра так швидко набридла. Тобто скрімери, скрімери, скрімери і ще декілька зверху, тому це те, що досить швидко набридне.
I am perfect. And even when I get to the end, and even when I have a chance to win, I lose because it, it's random.
Тому, як я сказав раніше, краще грати в цю гру короткими сесіями. Коли ти граєш це постійно, коли ти проходиш чотири частини за рік, ну це вже пиздець.
Like, it's up to random chance sometimes. And
Допомагали лише загадки, які проводили хуєві гори теорій на ютубі, які, я впевнений, багато хто з вас дивився. Ну і я сам, і чого ж гріха таїти. Тоді кожна нова гра супроводжувалася тизерами, які доводилося освітлювати, щоб побачити якийсь сраний піксель, який явно натякає на розгадку. Кожна нова гра ставила все більше запитань, тому школярі йшли спочатку дивитися, як їхній улюблений ютубер злякається скрімерів, а потім йшли до іншого улюбленого ютубера слухати теорії. І ось так ось все це розросталося. Як хорор, мені такі речі досить подобаються, доки вони не приїдаються. А ще тащуся від чогось нагнітаючого. Чому я такий, вже зовсім інша історія. Ну і скажіть спасибі FNAF, тому що якби не FNAF, швидше за все у вашому місті б не продавалися ось ці ось фігурки, іграшки Хагі-Вагі. Тому що саме після FNAF з'явився ось цей ось жанр, де в ролі ворогів у нас персонажі, які досить милі на вигляд, тому що все, що було до FNAF, воно було, ну, щось ось таке. А на цьому все. А ні-ні-ні-ні, не все, не все. В кінці, ні, неправильно. Восени, вже в цьому році, в жовтні, я дізнався зовсім нещодавно, буде новий фільм по FNAF. Тобто реально буде фільм по цій по цьому всесвіту. І насправді я не очікував, що він колись взагалі вийде, тому що його постійно або кидали в сміття, або, або робили перенос, або знову його намагалися запустити, або знову щось не виходило, і так знову по кругу, отак як собака за своїм хвостом. Але якщо вже вийшов трейлер, якщо його вже переклали на українську мову, то, скоріш за все, у нас реально в цьому жовтні буде прям фільм по FNAF. І, ну, <laughs> я не знаю, що вам ще більше сказати щодо цього FNAF. Я що мав, те я сказав. Дякую вам за перегляд. Якщо вам зайшло, можете подивитися інші мої відео. От, наприклад, зараз винесло по анотації. Десь тут на екрані можете подивитися на оце праве, на оце ліве. А з вами був я, Горобчик. А, да, до речі, якщо дивилися, додивилися до самого цього кінця, то чому вам не написати ось це слово в коментарі? Кабачок. Угу. А, так, так, так. Bye-bye. А ти, я бачу, до кінця додивляєшся. Молодець. Тоді я, ну, вдячний, мабуть, так. Ну, просидів тут стільки годин, ну, не дарма тоді. Вау.